Шановні друзі, добігає кінця дві тисячі двадцять другий рік. Зустрічаючи його з надією та оптимізмом, ми ще не знали, скільки болю, трагедії, втрати, руйнувань він нам принесе. Рік, який змінив усе. Він навчив нас цінувати те, що ми маємо, нагадав про справді важливе та показав, скільки насправді героїв серед нас. Було важко, але ми не здалися. У горнилі кривавого випробування українці нарешті стали тією нацією, яка змусила весь світ себе поважати. Ми стали символом гідності і незламності, потужної сили духу і волелюбності. Вкрай важким і морально виснажливим був він і для нашого навчально-наукового комплексу. І тим приємніше усвідомлювати, що наш колектив ще більше згуртувався і доклав усіх зусиль для забезпечення якнайвищої якості своєї роботи. Хоч яким важким був рік, що минає, а ми все одно маємо підстави для гордості. Університет стабільно працював і працює. Здобувачі старанно набувають нових знань. Викладачі продовжують підвищувати свою професійну компетентність. Активно тривають наукові дослідження. Я дуже пишаюся всіма вами і щиро дякую кожному за незламність, стійкість і силу духу, за відданість нашій спільній справі, вірне служіння інтересам освіти і науки. Вірю, зовсім скоро ми переможемо, відбудуємо нашу Україну, і вона посяде належне місце у спільноті європейських країн. А наш НУХТ увійде до числа кращих світових вишів. Нехай разом зі старим роком підуть у минуле всі проблеми, негаразди та печалі, а різдвяна зоря наповнить ваше життя радістю та світлом. Нехай дві тисячі двадцять третій рік принесе у ваші оселі мир, усмішки і гарний настрій, стане періодом абсолютних успіхів, нескінченних перемог, радісних подій, регулярних щасливих моментів і гідних вчинків. Бажаю вам підтримувати у серцях вогонь віри і любові, надії та оптимізму, здоров'я вашим близьким, тепла вашим домівкам, успіхів у всьому, щасливого Нового року і веселого Різдва. Все буде Україна!
Завершується дуже складний для всієї держави, для нашого університету рік. Але кожний новий рік – це рік оновлення. Тому бажаю всім міцного здоров'я, нових відкриттів та успіхів. З наступаючим новим роком!
Дорогі друзі, нехай прийдешній новий рік подарує мир та перемогу нашій країні. Нехай дванадцять місяців нового року дивують нас приємними новинами, а ще простого щастя та любові всім нам.
Шановні здобувачі вищої освіти, шановні колеги, вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. Бажаю вам здійснення найзаповітніших мрій, міцного здоров'я, сил, мужності та натхнення всім нашим захисникам та захисницям, такої омріяної перемоги для нашої рідної України, мирного, щасливого життя всім нам! З новим дві тисячі двадцять третім роком!
Друзі, я бажаю, щоб у новому дві тисячі двадцять третьому році збулася наша найбільша спільна мрія – мрія про велику перемогу. Нехай з Новим роком до ваших осель увійдуть родинне тепло і затишок, вірні друзі, багато найяскравіших і найщасливіших моментів. Нехай різдвяна зірка запалить у ваших душах нову віру, віру в людей, віру в добро, віру в день прийдешній. З Різдвом Христовим та Новим роком, друзі!
Шановні здобувачі, викладачі, колеги, від щирого серця вітаю вас з прийдешніми новорічними святами. І в цей час всі ми з вами очікувані дива. І я бажаю усім вам, усім українцям дочекатися дива, на яке ми усі з вами заслуговуємо. Дива перемоги! Все буде Україна! Вітаю вас!
Шановні здобувачі, шановні колеги, від щирого серця вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, творчих успіхів, а також родинного затишку та благополуччя. І щоб прийдешній рік приніс нам нашу перемогу.
Хочемо вас привітати з прийдешніми святами та побажати вам від усього нашого колективу
бути відданими своїй справі та мати надійних людей поруч.
Нехай кожна сесія буде для вас вдалою. Мирного неба над головою.
Та більше моментів з рідними.
Диво та творити дива для інших. Любові, що сильніша за будь-які труднощі.
Цінувати кожну мить життя.
Натхнення, щоб творити дива.
Більше сонячних днів.
З посмішкою зустрічати нові виклики.
Цілеспрямовано йти до своїх мрій.
Надихати інших своїм прикладом.
Кожного дня ставати кращими.
Та яскравих емоцій у цей похмурий час.
Щастя, здоров'я!
У прийдешньому
дві тисячі двадцять третьому році!
Замело доріжки снігом до самісіньких воріт. І бабуся нам сказала, скоро прийде новий рік. І малює хтось сніжинки кожен ранок на вікні. І дідусь мороз готує подаруночки мені. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік. Замело доріжки снігом, і куди не глянь зима. Новий рік іде, а слідом починаються дива. Всюди посмішки я бачу, всюди щастя та тепло. Цілий рік чекала я лише його. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік. Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік. Загадай своє бажання.
І всі вони збудуться. Я бажаю миру нашій країні. Перемога буде за нами. З Новим роком! Новий рік, новий рік, дивне свято для людей. Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, цей чудовий ніжний світ, всі збуваються бажання. Новий рік.